Столична міська влада в цьому році виділила близько шістнадцяти мільйонів гривень на відпочинок і оздоровлення дітей. За ці кошти придбають путівки до таборів для дітей пільгових категорій. Де ж відпочивати тим, хто до таких не належить і скільки це буде коштувати, дізнавалися наші журналісти.
На сьогодні існує декілька видів таборів, де діти шкільного віку можуть відпочити влітку. Перша категорія – це пришкільні табори. Тут діти проводять цілий день, граються, займаються творчістю, їздять на екскурсії. Відпочинок досить доступний. Столичним школярам у цьому році він обійдеться у сімсот гривень за вісімнадцять днів. Другий тип таборів – оздоровчий. Саме сюди закуповують путівки для дітей пільгових категорій.
Ми вже готуємося, запущені тендерні процедури. До кінця травня місяця ми виберемо табори переможців. Уже на сьогодні наші співробітники їздять і відвідують ті табори, які беруть участь у тендерних процедурах, для того, щоб уже з першого червня у нас розпочалося оздоровлення і відпочинок дітей.
В нас близько семисот дитячих оздоровчих закладів внесені в реєстр, який ведеться Міністерством соціальної політики. На сайті Міністерства соціальної політики можна побачити такий реєстр. Туди вносяться ті оздоровчі заклади, які відповідають тим необхідним мінімальним стандартам.
Для тих, хто пільг не має, путівку до оздоровчого табору можна придбати самостійно. За двадцять один день різні заклади просять від трьох тисяч гривень до двадцяти і навіть вище. Досить новий тип дитячого відпочинку – це тематичні табори. В інтернеті їх можна знайти безліч. Та фахівці просять батьків бути особливо уважними при виборі такого місця відпочинку, адже умови перебування дітей у тематичних таборах ніким не контролюються. Адже при їх створенні організатори керуються лише законом України про туризм.
Минулого року в нас була проблема, коли в одному з таких таборів так звані вихователі, так, вожаті, дозволяли собі використовувати певні методи, на їхню думку, які стимулюють виховання, виховні процеси. На нашу думку, це були методи, які передбачали певні елементи насильства по відношенню до дітей.
Неможливо контролювати і навантаження, чи то розумове, чи фізичне, яке отримують діти під час перебування у тематичних таборах.
Если мы говорим там языковые какие-то лагеря или что-то еще, то, безусловно, нагрузка может быть высокая. Летом ребенку не нужно давать повышенную умственную нагрузку. Лето нужно для того, чтобы ребенок оздоровился. Безусловно, это все может быть в игровой форме, и языковые, то есть моменты могут быть здесь учтены, но все-таки нормы труда и отдыха для детей должны быть соблюдены.
Тож, відправляючи дитину у табір, необхідно ретельно вивчити усі складові запропонованого відпочинку, умови перебування, якість харчування, рівень професійної підготовки педагогічного та медичного персоналу, зміст виховних і розважальних програм. Наталя Білогурова, Олег Барчевський, телеканал «Київ».